Доброго дня, дівчата! В наявності є на сьогоднішній день отака цікава моделька Італія в чотирьох кольорах, дівчата. Тут є колір червоний, бутилка, світлий беж і світло-сірий. Ціна 1400 гривень, шерстяна нитка, буклірована. Отака моделька. Отака ще є італійська моделька, не дуже довга. Розмір іде 52-56, три кольора. Такий колір сірий, чорний і світлий беж. Тут ціна 1400 гривень. Дуже гарна моделечка, новиночка. Отака курточка. Тут, дівчата, йде 60% шерстяна ниточка, 30 хлопкова, 10 поліамідна. В трьох кольорах: синій, отакий коричнево-кавовий і чорний. Бачите, тут іде капюшончик, який він іде на пуговичках, відстягується, якщо не схочете його носити. Розмір іде 54, 56, 58. Така сама якість, але ж менший розмір 48-50. От така моделечка, такий самий склад в двох кольорах. Чорно-сірому і коричнево-рижому кольорі. Новиночка, харківська моделька, яка йде з шерстяної тедічки буклірованої тканинки, 780 гривень. Розміри є з 50 по 62 розмір, дівчата. Два кольора: чорний і сірий. Дуже гарний отакий колір. Мене можна знайти на центральному ринку. Якщо йти зі сторони транспортних ворот, це буде другий ряд від входу в м'ясний цех. Номер контейнера 7-36. Звуть мене Наталія Володимирівна. Мій номер телефона 050 278 03 99. Дзвоніть, дівчата, приходьте, буду вас рада бачити, буду вас рада чути.